Всім привіт! Сьогодні у нас шостий день мого челенджу 30 відео, 30 днів розповіді про життя в Канаді. Ми вже поговорили трошки про мову, адаптацію і так далі. І сьогодні наша тема — це перший рік в Канаді. Чому це найважчий рік? І скажу в кінці, що я про це думаю взагалі. Але давайте так, я зрозуміла помилку, я на вас на тих відео нічого не питала. Якщо ви вже на шостому дні і у вас є якісь думки про інші мої відео, якісь поради для інших людей, залишайте, буду дуже вдячна за кожен ваш коментар. І поїхали. Чому саме я? Чому такі ідеї в мене з'явились? Тому що я проживала цей рік, і він дійсно був найважчий. Скажу так, на четвертому році трошки легше, але все ще важко. Тому поїхали. Перше, це те, що життя змінюється на 180 градусів, з голови на ніг, все нове. Мова нова, життя нове, житло нове. Якщо ви жили, наприклад, з батьками, ви переїхали сюди, у вас ще побут новий. Якщо ви, наприклад, жили там з кимось, сюди переїхали один, у вас теж все нове. Якщо ви там жили один, тут переїхали з кимось живете, у вас теж все нове. Нова робота, нові шляхи на роботу і додому, нова валюта, все нове. І для цього треба час, щоб звикнути, просто щоб почуватися, ну, тобто нормально, просто хоча б нормально. Не те, що добре, а просто нормально. Наступне — це немає близьких поруч, і це знаю, що немає допомоги. Без допомоги завжди важко. Але тут приходить розуміння, що тільки ви та людина, на кого ви можете розраховувати. І це круто, тому що вона приходить в цей момент, і ви знаєте, що ви можете на себе покластися і класно вкладатися в себе. Да. Наступне — це морально важко до нового адаптуватися. Деяким людям дуже важко на нові роботи виходити, приїжджати, в них прям стрес. Мені легше було, тому що в мене було просто режим виживання. Я не думала про те, що мені важко, я просто їбашила, як то кажуть, <laughs> єбеше. І думаю, що багато хто таким чином теж проходить цей перший рік, просто намагаються вижити, їбашить, їбашить, їбашить. І якось так, а потім стає набагато краще. А наступне — це мовний бар'єр. Досі це питання в мене такий основна проблема, те, що я не почуваю вільно в розмові на англійській мові.
Є прогрес, але постійно відчуваю, що недостатньо, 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 треба краще, краще, краще. З деякими людьми важко розуміти. Мені найважче це все те, що в мене в голові, викладати це англійською мовою, і ще і граматично правильно, і ще деяких слів я навіть не знаю. Наприклад, якщо українською це слово знаю, але англійською я не знаю, і я така, типу, треба придумати альтернативу, як це сказати, а ти альтернативу знаходиш якимись простими словами, і це речення таке якесь максимально тупе, довге, просто що хочеш свою думку висловити. А наступне — це нереалізованість, тому що за перший рік дуже важко реалізувати себе в новій країні, і ви відчуваєте, що ви опустилися на дно. Тому що, наприклад, якщо в Україні ви там мали свій бізнес і так далі, а тут ви приїхали і працюєте в магазині, розкладаєте товари, то це дуже важко морально, тому що ви до того йшли потрошки-потрошки, ви досягли чогось, і тут знову вам потрібно з нуля. І ви маєте такий потенціал, ви знаєте, що ви можете класно робити, ви можете керувати там командою, продавати, але на даний момент, в цей рік, просто потрібно адаптуватися, дати цей час для того, щоб потім стало краще. Наступне — це падає самооцінка за цей рік, тому що ці всі фактори: мова, нереалізованість, самотність, нема друзів і так далі. Ви тільки працюєте, інколи бувають проблеми на роботі, і ваша самооцінка дуже класно падає, і з нею треба теж працювати. Але знайте, що якщо ви вірите в себе, якщо ви докладаєте зусиль, ви будете бачити результат завжди. Наступне — це самотність. У вас немає тут друзів, тому що друзі, їх треба знайти. З ними треба будувати відносини, треба знаходити час бачитись. Багато хто працює на двох роботах, різні графіки і так далі. І вам важко без тієї підтримки, яка у вас була раніше. Також це важко. А наступне — це прийняти те, що бісить. Є багато чого, що бісить в Канаді, різних людей різне, але приходить такий момент, коли ви просто приймаєте це, і ви знаєте, що ви це поміняти не можете, вам треба просто з цим змиритися, та, в принципі, і все. Але оце те, що оцей період, коли вам треба оце змиритися з цим, вас почне це бісить. Кожен раз, коли це відбувається, вас це бісить, і ви нічого з цим не можете зробити, а це ще гірше. А наступне — це важко зрозуміти ритм життя інших людей, менталітет, тому що всі приїхали з різних країн, а у всіх різна релігія, всі по-різному себе ведуть. Плюс темп життя, наприклад, деякі люди амбітні, деякі ні. І дивлячись, хто вам попаде, яка ком'юніті, від того буде також залежати дуже багато, чи будете ви розвиватися, чи ви будете навпаки себе закопувати ще нижче і нижче. І це також такий мінус першого року, тому що ви ще не вибираєте ком'юніті, ви заходите в ту ком'юніті, яка найближче до вас, а потім вже починається розуміння, підходить, не підходить, і шукаєте інше ком'юніті і так далі. І наступне десяте – це мультикультурність. До цього треба час звикнути до таких різних людей, як вони, як вже казала, як себе ведуть, які вони на зовнішність, як вони говорять, їхні акценти і так далі, які вони взагалі як люди. До цього треба звикнути, це треба час. Так само, як ви починаєте жити з іншою людиною, вам треба час до неї звикнути. Так само дайте час різним національностям, щоб ви до них звикли. І основне, що хочу сказати в цьому відео, це те, що імміграція – це процес, і все проходить, все налагоджується. Просто треба йти, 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 ніколи не здаватися, і потім буде набагато легше. Повірте мені, буде легше. Дякую за це відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. А наступне відео у нас буде, скажу про що, це про побут, скільки реально коштує життя тут в Канаді, а саме в Ред Дірі, ну і, в принципі, в Канаді. Розкажу основні витрати. Ось. Тому, якщо вас цікаво, переходьте на наступне відео. Дякую. До зустрічі!